У Луцькій міській дитячій поліклініці Валерія Бортник очікує на прийом до лікаря. Каже, трьох власних дітей вакцинує вчасно.
Ну, щоб захистити, бо є різні віруси, інфекції, і все ж таки це вводиться в організм і виробляється імунітет.
Вірус поліомієліту поширюється від людини до людини через фекалії та слину, каже педіатриня Людмила Ляшук. Хвороба уражає центральну нервову систему та є невиліковною.
Ми її можемо попередити шляхом вакцинації. В календар щеплень в Україні вона входить в перелік обов'язкових вакцин. Вакцинацію проводимо, починаючи з двохмісячного віку. В два місяці, в чотири, в шість місяців, далі йде в півторарічному віці, в шість років і в чотирнадцять років. Важливо перших дві вакцини від поліомієліту, тобто в два місяці, в чотири місяці, зробити інактивованими, тобто неживими вакцинами.
Сьогодні станом на десяту годину у пункті щеплень троє дітей отримали вакцину від поліомієліту, говорить медична сестра Луцької міської дитячої поліклініки Інна Арсієнкова.
Вакцини зберігаються в холодильнику при температурі плюс два, плюс вісім. Є в нас інактивована вакцина поліомієліт Імовакс, інактивована вакцина, ось відкривали, і є в нас оральна вакцина поліомієліт, жива. Її в нас в достатній кількості, поліомієліту орального є п'ятсот доз за, поки що, і інактивованого двісті шістдесят.
Це менша моя донька і старшого сина також вакцинували повністю всіма комплексами. Щоб уникнути різних захворювань, які ми не можемо вилікувати, ну, звичайними ліками.
Я вам довідочку пишу, віднесете в садочок, що ви зробили щеплення.
Протягом двох років на Волині не фіксували жодного випадку захворювання поліомієлітом, розповіла головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко.
Але впродовж минулого року в сусідній з нами Рівненській області, в Закарпатській області були зареєстровані так звані спалахи вакциноспорідненого циркулюючого поліовірусу. Тому це створює певну загрозу епідемічної такої безпеки в державі в цілому. Тому було саме прийнято рішення, що все ж таки треба підсилити цей захист. двадцять першого року ми мали певні перебої з відсутністю вакцини, як інактивованої, так і оральної поліомієлітної. Тим не менше, за дві тисячі двадцять перший рік охоплення дітей, наприклад, критично з шестирічок, які йшли до школи, то все-таки склало у нас вісімдесят два і шість відсотка.
Директорка Луцької міської дитячої поліклініки Оксана Лещинська розповіла, сьогодні станом на шістнадцяту годину у пунктах профщеплень зробили двадцять вісім щеплень від поліомієліту в рамках рутинної вакцинації. Додаткової дози не отримала жодна дитина. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.